Так, всім привіт! Я вже на квартирі, яку приймаю в продаж, три кімнати на тракті Глинянському. Ось така от квартирка в житловому стані. Так, тут є в нас коридор, тут у нас є санвузол, є бойлер окремо в санвузлі і в ванні. Тут у нас є кухня, велика простора. Дуже гарна квартирка, симпатична. Балкон. Ну, балкони – це окрема тема. Вони тут величезні, шикарні, просторі. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Кімнати всі ізольовані. Це в нас є вітальня. Тут є спальня, ванна. Ванна є досить велика, містка. Також є бойлер.